Близько дванадцятої години повідомили про мінування центрального ринку.
Я толком не понял. Заминирован, заминирован рынок.
Все уже вышли.
Уже эвакуировали все.
Сложили вещи и вышли.
Уже все. Там только полиция и эм че эс.
Да.
Працівників та відвідувачів евакуювали, поліція загородила вхід до павільйонів, на місці події почали працювати вибухотехніки.
Есть такая версия того, что вроде заминировали рынок, заминировали наш склад, но все соблюдаем порядок, все в порядке, все выводятся из рынка, без паники, стараемся, чтобы не было паники. Я надеюсь, что это просто какая-то чья-то злая шутка.
Фахівці повідомляють, на центральному ринку небезпечних об'єктів не виявлено.
Кінологи та вибухотехніки поліції обстежили територію об'єкта ймовірного замінування, та жодних вибухонебезпечних чи підозрілих предметів виявлено не було.
О тринадцятій годині люди вже почали повертатись на територію ринку.
За даним фактом у поліції вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею двісті п'ятдесят дев'ять «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності».
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.